Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас в подорож по чарівній країні грамоті. А для того, щоб дізнатися, з ким ми будемо мандрувати, треба загадку відгадати. У світі казковому, чудовому, там, де темний синій ліс, маленькі чоловічки ховають смарагдів блиск. Тихо-тихо по стежці дружно ковпачки йдуть, і в кошиках, і в мішечках скарб додому вони несуть. Тихо-тихо по доріжці чиїсь маленькі ніжки тупають свої засіки. Хто такі це? Так, діти, це гноми. Нас гноми в гості запросили, щоб у цікаву гру пограти. Давайте з ними познайомимось ближче. У цих будиночках живуть гноми Тім і Том. Вони зовсім не схожі одне на одного. Том має твердий вольовий характер. Ім'я його починається з твердого звука Т. Том. Він полюбляє все те, що починається з твердого приголосного звука. Тім кругленький, товстенький, з м'яким характером. І навіть його ім'я починається з м'якого приголосного звука Т. Він обирає слова, що починаються з м'якого звука, або слова, в яких є м'які приголосні звуки. Гномики дуже дружні, завжди і всюди ходять разом. Ось і сьогодні вони разом прийшли купувати нові меблі. Давай допоможемо придбати їм. Том буде обирати меблі з твердими приголосними, а Тім буде обирати меблі з м'яким приголосним в слові. Подивіться, діти, це диван. Хто буде купувати диван? Чи є в цьому слові м'який приголосний? Ні, в цьому слові всі тверді приголосні, тому його буде купувати Том. Це ліжко. В цьому слові перший звук м'який Л. Ліжко. Значить, його буде купувати Тім. Комод. В цьому слові тільки тверді приголосні. Його обирає Том.
Стіл. В цьому слові є м'який приголосний Т. Стіл. Його обирає Тім. Крісло. В цьому слові теж є м'який приголосний Р. Його обирає Тім. Це шафа. В цьому слові немає м'яких приголосних. Шафа. Її обирає Том. А ще наші друзі на своїх клумбах вирощують гарні квіти. Том вирощує з твердими приголосними, а Тім з м'якими. Подивіться, що це за квітка. Це ромашка. Значить, її вирощує Том. Ця квітка називається тюльпан. В неї є м'який приголосний Л. Тюльпан. І вирощує її Тім. Гарну квітку троянду вирощує Том, тому що в неї немає м'яких приголосних. Така тендітна квіточка називається фіалка. М'який приголосний фі, тому вирощує її Тім. Тім і Том дуже вдячні вам за допомогу в придбанні меблів та розсаджуванні квітів. А зараз вони запрошують нас зробити артикуляційну гімнастику. Тягнем губки аж до вушок, будем схожі на лягушок. Тік, так, так, тік, наче маятник язик. Щоб ні краплі не пролити, язик треба чашкою зробити. Широкий язичок відпочине тихенько, а потім знов буде працювати веселенько. Зроби широким язичок, подмухай на краєчок. Солодкий на губі медок, облизай його язичок.
Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Язичком туди, сюди, чисті зубки в нас завжди. В мене голочка слухняна, день у день працює зрання. Голочка тоненька, гладка та гостренька. Вправи гарно всі робили, гномиків розвеселили. А зараз гномики пропонують вам вивчити зимові чистомовки. Ло, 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 снігом землю замело. Ля, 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 стала білою земля. Ні, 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 візерунки на вікні. Ра, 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 дуже рада дітвора. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До наступної зустрічі!